Стильна ретро-оправа з більш масивним акцентом на темну брівку. Така модель підійде для стильного образу як жінкам, так і чоловікам. Має комбінований корпус, тут метал поєднується з пластиком. Метал у золоті з глянцевим чорного кольору пластиком, який переходить у завушник. Завушник, до речі, має металеву серцевину, він надійний, витривалий буде до перепадів температур. Завушник без флексів, тому найкраще орієнтуватись на заміри моделі, але вони 100% підійдуть для власників середнього обличчя. Заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Ця модель є й в інших кольорах металу, повністю оформлений у пластик завушник, тому можна сміливо використовувати в будь-який сезон. Взимку буде комфортно, не буде контакту металу зі шкірою, адже тут також рухомі носоопори, вони дають змогу підлаштувати посадку на вашому носикові. Встановлювати лінзи можна як прозорі, також тонування або фотохромні лінзи, на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму, і на плюсові діоптрії, в кого це рецепт, наприклад, для постійного використання, теж буде дуже зручно і комфортно. Гарна висота лінзи, тому дійсно на повсякдень вони чудово підійдуть, в поле зору не заважають абсолютно. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом. Цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикулу її у коментарях.